По-перше, я хочу привітати всіх громадян України з великим світлим святим святом Великоднім і побажати, щоб ваш, у їх душі завжди був мир і спокій, щоб Господь благоволив для них і ангел-охоронець стояв завжди біля їх плеча. З приводу тих подій, які відбуваються зараз навколо Донецької обласної державної адміністрації, її працівників, я як людина, яка працює в цій адміністрації, я як людина, яка проживала на території зараз окупованої, я її називаю окупованою тимчасово, але злим ворогом, я хочу сказати про те, що там теж громадяни України, у, у них у всіх український паспорт. І ми не можемо казати, що то не наші люди, то наші люди, і ми повинні все зробити для того, щоб вони завжди були з нами в єдиній, соборній Україні. З приводу того, що люди, які працюють в адміністрації, на вихідні дні їдуть на ту територію, то наша біда. Держава не повинна була допустити до того, щоб її, її територію окупували, і їх родичі, їх близькі, рідні, але зараз інваліди, пенсіонери і немочні знаходились там. І порив душі кожної людини відвідати своїх рідних. Скажіть мені, можу я заборонити людям, які мають батьків, яким по вісімдесят років і які приковані до ліжка, заборонити їздити туди? І їздять люди, які не мають ніякої інформації. Тут деякі закидають, що вони виносять якусь інформацію з облдержадміністрації. Там їздять люди, які не мають не тільки секретної інформації, не працюють з секретною інформацією, а не мають конфіденційної інформації. Все те, що ми робимо, ми робимо відкрито і прозоро. Це моя така точка зору і лінія поведінки і роботи. Це лінія голови Донецької обласної державної адміністрації Олександра Кіхтенка. Ми працюємо прозоро і відкрито. З приводу тих закидів, що їздять люди, народні депутати, у тому числі Ігор Мосійчук робить нам закиди, що ми там щось робимо для тієї території і наші працівники. Я хочу сказати, ті проблеми, які зараз у нас є, і проблеми з перепустками, і з проблеми перетину кордону, це дуже великі проблеми. До мене звертаються кожного дня десятки людей з вимогою допомогти їм. З якоїсь причини вони не змогли отримати перепустки, а там то людина вмерла і їдуть на похорони, то батькам стало зле, то діти там щось з, з ними, і люди їдуть. І я пропоную їм, як якщо я не в змозі їм допомогти, звертатись до народних депутатів, щоб вони на рівні Верховної Ради вирішили це питання. Але до мене повертаються листи народних депутатів з тим, щоб я це зробив на місці. Скажіть мені, де тут логіка? Тому я пропоную всім тим, хто нас критикує, хто каже, що ми не допрацьовуємо, приїздити сюди.
Хай вони раз один день зі мною посидять у моєму кабінеті, побачать тих людей, яких при, приходять з, з, з заплаканими з красними очима, і порадять їм, що їм робити. Система перепусток потрібна? Потрібна, безумовно. Але давайте зробимо так, не так, як в Совковій було, спочатку прокукарекали, а потім робимо. Давайте спочатку все зробимо так, щоб людина прийшла, подала свій паспорт і поїхала. І, і ще й сказали щасливої дороги. І тоді всі люди будуть кажуть, о, це Україна, це великі люди, це дивіться, як вони все зробили класно. І народним депутатам подяку е, скажуть, що вони на рівні на тому вирішили це питання. Давайте вирішувати вместе, разом. Давайте не нападати один на одного. Я закликаю, давайте, приїжджайте, є проблема, давайте будемо вирішувати. Не доопрацьовуємо ми, давайте доопрацьовувати разом. Допомагайте нам, а ми вам. І тоді ми не скажемо, що там живуть не ті люди. Вони зараз, да, не, сто, не штовхуйте нас лобами. І тоді ми не скажемо, що там живуть не такі люди. Там громадяни України з українськими паспортами. Я не знаю, скільки там уже ДНРівці розказують, що російські паспорти, але у всіх і ніхто не хоче здавати українські паспорти. Люди мають надію, і велику надію, і плекають її, що українська влада повернеться, і наша Україна, з чого я почав і буду закінчити, буде велика і соборна держава з великою повагою до себе всіх людей.